Всіх вітаю на моєму майстер-класі «Записник дизайнера». Як ви вже здогадалися з назви, сьогодні будемо декорувати саме записничок. Отже, для початку нам потрібно олівчиком накреслити лінію нашої застібки. Це нам потрібно для того, аби в подальшому записничок наш вільно відкривався та закривався. Нам також знадобляться багато-багато різних речей на сьогоднішньому нашому майстер-класі. Я, наприклад, дуже люблю фактурки різні. Перше, що нам потрібно буде, це самозастигаюча глина. Тут у мене є фломайстер, також, можливо, для фактури. Пінцет невеличкий, губочки різні, ножиці обов'язково. Далі камінчики, такі прозорі, кругленькі. Це стек різати глину, ракушки, ще не знаю для чого, але пригодяться. Ще губочка маю. Також, можливо, фактурку зробимо якусь. Клей ПВА, різні деталі від годинників, вони вже в мене розібрані там. Така в мене є невеличка шторка, серветки, стеки різні для глини нам потрібно буде, фарба, але вона швидше буде, можливо, для фактури, пензлики та каталочку. Отже, приступаємо до декорування нашого записника. Спочатку нам потрібно на нашу верхню частину записника нанести клей ПВА. Робимо це пензличком і оминаючи саме ту частину, де у нас буде застібка. Клей рівномірно намагаємося наносити. Далі беремо серветочку, один шар і обережненько її пензликом, прижимаючи до клею, розподіляємо рівномірно по нашій верхівочці нашого записника. От таким чином. Далі робимо наше майбутнє око нашого дракона. Для цього я малюю чорним маркером зіничку і трішечки роблю такі, як фактурки ока, так, нашого майбутнього. І починаю приміряти різні камінці різних кольорів, який мені більше всього сподобається, який мені більше всього буде пасувати. Ось я вибрала жовтенький.
Далі ми його маємо приклеїти до нашого паперу. Він у мене обірваний, бачите, не обрізаний, а саме рваний. І нам потрібно цей зараз око наше приклеїти на наш записничок. Я собі спочатку придумала в одному місці, але потім захотіла його зробити в іншому. Розминаємо трошечки нашу самозастигаючу глину. Вона дуже гарно мнеться, вона приємна на дотик. І робимо верхнє повіко. Ставимо поверх нашого ока і трішечки прижимаємо пальцями, щоб воно там, так би мовити, прижилося. Так? Далі нижнє повіко. Трошечки робимо засічки, аби нам у майбутньому було легше прикріплювати різні мілкі детальки. І таким канцелярським ножиком я трішечки собі поправляю, що мені потрібно. Тобто це все має бути акуратно. Далі починаємо формувати вже безпосередньо фактуру нашого дракона. Робимо ось такі маленькі круглячки і прикріплюємо їх на верхнє повіко для початку. Ось таким чином. Далі я беру стеку і їх приплюскую і надаю тієї форми, яка нам буде потрібна у майбутньому. І продовжуємо таким чином працювати далі. Слідуючий етап, мені дуже захотілося спробувати фактуру чим швидше, тобто шкіру нашого дракона попробувати зробити. Для цього я, розминаючи невеличкими шматочками нашу самозастигаючу глину, її наліплюю. Аби її розгладити краще саме по уже нашому записнику, я це роблю за допомогою стеки і трішечки змоченими пальцями. То ми використовуємо трішечки водички, аби глина не була така дуже-дуже суха, і щоб можна було ось так гарненько її більш-менш згладити. Саме наші місця стиків, там, де наші шматочки ці сходяться, так, щоб вони були більш рівномірними, більш гладенькими. І таким чином ми викладаємо якусь енну частину нашого записничка.
Коли більш-менш уже частинка підготовлена, я беру нашу занавісочку і каталочкою прокатую. Дивіться, яка гарна фактура виходить. Трошки пожмаканою, знову ж таки, цією ж занавісочкою роблю всю іншу фактуру. Далі я стекою обозначаю місця, де наш буде саме стімпанк. Це така техніка, в якій використовуємо різні часові механізми. Це можуть бути різні залізяки, це можуть бути гвинтики і тому подібне. Так як у мене були декілька механізмів часових розібраних, то я вирішила використати саме їх. Отже, ми у нашу ще не застигшу глину, так би мовити, втоплюємо трошечки наші механізми, придавлюючи, щоб вони там гарно собі закріпилися, прижилися. І викладаємо собі ось такими невеликими частиночками, підбираючи наші елементи, викладаємо той чи інший якийсь візерунок або механізм. Далі знову продовжуємо працювати над нашим повіком, над нашими ріжками невеличкими, так, драконячими. Всі ми знаємо, що шкіра дракона нашого казкового, ми бачили з казок, що вона така неординарна, так би мовити, і немає на ній нічого, напевне, одинакового. Тому, можливо, я саме вибрала цю техніку, бо вона цікава тим, що ніде не повторюється нічого. Навколо ока нам потрібно зробити такі невеличкі заглиблення, а далі над верхньою повікою я викладаю ось такі невеликі кульки і стекою роблю в них невеличкі такі отвори, не до самого кінця, але ви зрозумієте далі, для чого вони нам будуть потрібні. Тобто я вже собі намітила, де в нас будуть наші невеличкі драконячі ріжки. І викладаємо ось таким чином всі інші наші деталі. Деталі я стекою трошечки надрізкою, так би мовити, роблю такі, як надрізики невеликі, тобто знову ж таки фактура. Тут все залежить від вашої уяви, тут ви можете використовувати різні фактури, ті, які до вподоби вам. Формуємо наші повіка.
У мене були трошечки шкарлупи від страусиного яйця, від страуса Ему. Вони такого дуже цікавого темно-зеленого кольору. Я хотіла використати, але потім побачила, що вони там абсолютно ні до чого, і обережно пінцетиком їх звідти видалила. І продовжила робити різні фактури саме вже з самозастигаючої глини. Як бачите, використовувала різні стеки, різні форми надавала, так, нашим цим чешуєчкам таким. Приміряла, відрізала. Ну, це вже ви будете індивідуально бачити, кому як. Це те, що буде до вподоби вам, так само ви можете зробити. У мене був настрій саме на ось такого дракончика. Ось наші ріжки. Ми їх робимо у виді крапельок. І у ці наші отвори ми їх прикріплюємо. І якщо наша фактура трошечки змінилася, ми її поновлюємо. І такі ріжки від більшого до меншого, а можливо комусь легше від меншого до більшого. Ось так таким чином ми викладаємо у ці наші такі бочечки-отвори. Перед тим, як класти, бачили, я робила надрізики, засічки, так би мовити, аби вони там краще скріпилися вже під час засихання. І мушлею я роблю, знову таки, собі вигадала фактурки. Доповнюю нашу шкіру дракона різних видів такими клітинами, так би мовити, так, драконячими. Але, гадаю, сама фактура перша, сама, що у нас получилася, вона також досить гарно відповідає саме фактурі драконячої шкіри. Таким чином ми декоруємо наш записник.
Майже готові останні штрихи нашого декорування і залишаємо його засихати. Ось він висох, уже гарненько підсох, і можемо вже його розфарбовувати. Для цього я беру чорну фарбу. Я її не купляла, зробила я її зі звичайного кольора та клею ПВА. Змішала в рівних пропорціях. Взяла пензлика, водички трошки і приступаємо до фарбування. Зафарбовуємо гарно все у чорний колір, не пропускаючи нічого. Гарно зафарбовуємо всі проміжки, так? Навіть на наші запчастинки, які у нас є, нехай фарба попаде, поки вона буде ще сирою, ми спокійно зможемо її витерти, поки вона буде свіжою. І дуже гарно виходить, тому що вони такі, як зістарені, виходять трошки із чорнінням, так би мовити, у нас деталі дракона.
Таким чином профарбовуємо увесь наш блокнот, даємо йому потім трошки часу для того, аби він підсох, обов'язково. Підправляємо, поки фарба свіжа, витираємо, що нам не потрібне. Дивимося наші торці. Дивимося, чи немає ніде прогалин. Зафарбовуємо наше місце застібки. Далі я зафарбую і застібку ще зверху. І таким чином у нас виходить цікавий записничок у вигляді дракончика. Далі у нас є такі невеличкі наші деталі, які не змогли, на жаль, закріпитися в нашій самозастигаючій глині. Я знайшла для себе вихід, я взяла звичайний топ, самий дешевий з Аврори, маючи лампу для манікюру, закріпила деталі і ось наш результат.